Хайоу, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, cleyrey. Вітаю на новому відео з GeoGuessr. Сьогодні покажу і розкажу, як ви можете абсолютно безкоштовно разом з нами грати в GeoGuessr. Приємного перегляду. Так, moving гра. Це що у нас? Мексика. Дуже схоже. Тільки де вона так виглядає? Зараз будемо шукати. Альто, так, це Мексика. Тут буде напис якийсь. п'ятдесят п'ять, я не пам'ятаю, що це. Неветін. Куернавака. Це коло Гвадалахари десь? Куернавака? Куернавака. Чи на півдні? Ненавиджу шукати. Ти або знаєш, або не знаєш. А ці пошуки — це повна фігня, на мою думку. Що за кущики такі цікаві? Можливо, щось вище. Реторно. п'ятдесят п'ять. Ну, це має бути цей район, напевно. Куернавака, Куернавака. Чи це взагалі не місто? Пім-пірім-пум-пум. Куернавака. Ні, ну щось точно. А, просто коло Мехіко. Окей. Куернавака. А куди Куернавака? Підождіть. <laughs> Що це таке? Коло Мехіко взагалі пейзажі будь-які можна зустріти. North, справа. Ну, ми можемо їхати п'ятдесят дев'ятий кілометр. Акапулько, Куернавака. дев'яносто п'ять. Це десь тут. Баріо де Круз. Там щось куа-куа, щось таке було, так? Ла Пальма. Гуанчуча. Тут, тут, напевно, ні? Ні, не тут. Не тут. А-а-а. Жах. Ну нічого. Окей, Куернавака так Куернавака. Зараз що? Що це таке? Це якась дивна Угорщина чи щось подібне? Це Румунія? Так, п'ять А. сорок. Так, підождіть, п'ять А. Це десь зверху. Двійка, ні, це має бути десь на кордоні Сербії в такому разі, чи тут аж? п'ятдесят п'ять А. У нас п'ять А.
шість, па-пара-па-пам, а де п'ять? шість, шість, сім, один. Дивно. Дивно, я усі в один раз бачу, ну п'ять А тут також має бути десь, не? Ден сорок один. сорок один ми з півночі проїхали. Блін, це важко, я ну, не вмію грати в мувінг, щоб ставити точні. Точну локу. Так, тут у нас північ, і воно потім вліво кудись закручується. Угу, добре. Все ж таки я знайшов. Непогано п'ять кей є в копілочці. Як для мене, це дуже гарний результат. Тим паче я такий собі гравець, як вже я сказав, мувінгу. Так, це що? Сенегал. Серджин. Знайома Серджин, не? Ага, ясно. Ну і тут що я можу тут знайти? Просто пісок. І от з мувінгу тебе закидує на такий раунд, і ти собі їздиш, просто витрачаєш час на якусь фігню. Хоча на мувінгу мають бути інші, напевно, мапи, а не Official World. Хоча не експерт в цьому. Ну добре, у нас час є, поїдемо, може щось знайдемо. Ні, але насправді я майже впевнений, що це все ж таки отут десь. А й воно просто міні-міні-міні. Тєпе. Ну, ненавиджу таке. Це там. А, Тіалі. Ну воно максимально мале, навіть якщо б туди не подивився, я б не знайшов. Так, а це що таке? Чу. Радік там їде. Так, друзі, I'm washed. Куркубу, спіншот. А що це, ісландська чи фарерська мова? Що з цього? Ну, ніби ісландські вказівники, ні? Хоча більш не фарерська, я щось туплю. Ну, сто шістсот дев'ятнадцять, ну Ісландія ніби, не? На Норс тут якісь залівончики. шістсот дев'ятнадцять. Тупік. Ну це точно тут десь. шістсот дванадцять. шістсот дванадцять. шістсот дванадцять. шістсот чотири. Ага. Ясно, ми приближаємо і бачимо таку картину.
А, це буквально тут і було насправді. А, ось вона, ось вона. Важко, дуже важко. Це що, Квебек? Але дивно якось виглядає, ні? Ну, дуже дивно, чесно кажучи. Про цю, ну, да, французька. Це точно Квебек. Добре, номер траси нам бажано. двадцять третій кілометр. Але якої траси? М, до речі, квебековські шеврони. Схожі на українські. І по-любому ж хтось знайде інформацію і тикне п'ять кей тут. Шукачі пригод. Добре, у нас тридцять секунд, ми не бачимо інформацію, але треба ж вирішити, де це. Право вверх, Квебек. Це щось тут зараз буде. Nice. Регіон гаданий, топ чотири. Непогано. От ному це взагалі інша справа. Погнали. А, це пар? Має ж бути пар, так. Так, лівосторонка, але де такий червоний ґрунт? Ну просто щось коло Преторії. Це ми так. Добре, у нас Мазда, це Туніс. Мазда — це район столиці Тунісу. У нас гора, до речі, вон справа. Нібито це оця головна туніська гора. Е, вона. Справа, справа, справа. Ну, це траса, напевно, має бути. Е, кільце. Вона просто справа. Думаю, це кільце, так? Ну, десь тут. А, сусідня. Сусідня дорога, але в цьому є сенс. Йоперний театр, а це Чилі на цей раз. Я не знаю регіон. Я не знаю. Але я б ставив щось коло Сантьяго, ні? Мендоза, можливо, нижче навіть. Але нехай буде тут. Набагато вище. Не розумію. Виглядало дуже холодно. Так, це Корея.
Тільки яка частина, мені здається, чомусь південна, ні? Це не може бути Джеджу, та ні. Це просто Сеул. Чому там так пласко? О, Б Р сто двісті сорок два, п'ятсот вісімдесят восьмий кілометр. Б Р двісті сорок два. двісті шістдесят сім, шістдесят два, двісті сорок два. двісті сорок два. Я не знаю, що це зрігалося. двісті сорок два, якщо ми їдемо п'ятсот кілометр, Бахія. Ну, це може бути Бахія. двісті сорок два, Пампамнурс, п'ятсот шістдесят вісім кілометрів, п'ятсот шістдесят вісім кілометрів, якщо ми бам-бам-бам-бам, ну, десь тут маємо бути. Чому? Тут набагато більше, ніж п'ятсот вісімдесят вісім кілометрів. Бразилія на екваторі. Пу-пу-пу-пу. Вона набагато більше, ніж здається. Ну окей. Так, стартуємо на М П З. На цей раз у нас Швеція. Чи може це бути Готланд? Не знаю. Чому всі саме там? Ну, це якась Хорватія зараз буде, ні? Хорватія. Ну, напевно, Хорватія, мені здається. Бім. Nice. Ні, це Словенія. Цікаво. Дуже і дуже цікаво. Пу-пу. Так, оцей паркан. Рослини. Ну, я думав, Штати, але така бетонка, це має бути Бельгія? Nice. Nice, реально Бельгія на кордоні з Люксембургом. Три людини сюди тикнуло. Я один з цих гень. Невже це... Невже це оця частина Новозеландії? Це Мексика.
Блін, я щось взагалі не подумав. Блін, друзі, I'm washed, як то кажуть. Закуканий, заприготовлений. Що це таке? Румунія? Чи Болгарія все ж таки? Чи Македонія? Я не розумію, це має бути третій ген, напевно. Ні. Македонія мені дуже подобається. Да. Тикнув сюди в засушливу частину, майже по центру. Ну, непогано, якщо б вгадав хоча б Колумбію, то, то напевно, міг би виграти. Ну що ж, легендарна мапа від Дімнеса, маємо ставити двадцять п'ять ка. No way, bro, я, я навіть не знаю, що тут сказати. Ну, типу, капець. Що це? Ну, це весна, я так розумію. Не знаю, підемо в якийсь Коростень. Червоноград. У цьому є сенс сто відсотків. Блін. Я ще давно не грав в мапу України. Це важко буде. Ну, мені здається, що це десь коло Кам'янця, ні? Ні. Цікаво, що вони тут усі знають. Пу-пу-пу-пум. Це має бути просто Чернігів. Це... Це Бориспіль. No way, bro. Просто no way. Який жахливий результат від Клейрея. Жах, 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 жах. Ну, це щось типу Новомосковську на Дніпропетровщині. Самар зараз. Це просто Дніпро. Makes sense, makes sense, безумовно. Зараз антени немає. Це що? Причому річка тут якась. Дуже цікава лока. Це може бути умовний Яготин. Ні, ну звісно, це знову Дніпро буде. Да.
М, Да, насправді дуже хірова гра з моєї сторони, але окей. Друже, дякую за перегляд, постав обов'язково вподобаєчку та й напиши комент. І як завжди тебе прошу підписатися на канал. Заходь в наш телеграм-канал, ну спочатку мій, а потім в телеграм-канал нашого ком'юніті та грай абсолютно безкоштовно. Бувай!